Доброго дня! Сьогодні я вам пропоную заняття дуже цікаве. Давайте з вами привітаємося. Привітаємося так, щоб ви, наприклад, що ви в мені побачили таке, що є у вас, і назвали це. Наприклад, доброго дня, мене звати Наталя. В мене такі ж очі, як у тебе. Якого кольору? Карі. Наприклад, що ще в нас є е, спільне. Так ми з вами привітаємось один з одним. І зараз я вам пропоную таку вправу зробити з картками настрою. Ми вже з вами працювали з цими картками. І кожен з вас вибере картку, яка відповідає сьогодні його настрою. Я буду вам показувати і називати, як називається ця картка, який настрій, щоб вам було видно. І ви будете відповідати, такий у вас настрій чи ні. І якщо такий настрій, то чому? Домовились? І так, ось така картка. Це задумливий настрій. Який у вас? У кого такий? Який це настрій? Радісне. Радісний. Правильно. У кого такий настрій сьогодні? І чому? Який це настрій? Ану, назвіть. Правильно, злий. Ось такий настрій. Який це настрій? Хто мені підкаже, у кого такий настрій? І чому він у вас такий? У кого таке обличчя? Здивоване. Коли в нас буває здивоване обличчя? Коли ми дивуємось чомусь, так? Несподіваному або тому що ви Так, далі. У кого такий настрій? Який це настрій? Добродушний. І чому? Поясніть. Чому у вас добродушний настрій? Молодці. У кого такий настрій? Який це настрій? Сумний. Чому сумний настрій буває? А ну розкажіть мені, чому буває сумний настрій? Коли щось трапляється, коли ми розочаровані, так? Коли щось болить, або ще якась, якийсь привід, чому у вас сумний настрій? Розкажіть. Переляканий. У кого такий настрій переляканий? І чому? Мабуть, тому що ви чогось перелякались? Щось несподівано трапилось. Чому такий настрій? Який це? Це байдужий, так? І чому у вас такий настрій? Коли буває байдужий настрій? Ну, розкажіть. Коли нічого не хочеться робити, так? І ось, який це настрій? М? Спокійний, так? У кого такий настрій? І чому? Давайте я вам ще раз покажу, назву настрої, і хто не встиг обрати, ще раз для себе подивиться і скаже, який в нього настрій. Так, це спокійний, байдужий, Переляканий, сумний, добродушний, здивований, злий, радісний, задумливий. Обрали свій і поясніть чому. Молодці. А зараз ми з вами зробимо таку вправу, яка коригує стрес. Подивіться уважно. До нас завітав сонячний зайчик. Знаєте, хто це? Це коли промінчик сонечка світить на дзеркало а не, або на щось блискуче, і від нього з'являється сонячний зайчик. І зараз сонячний зайчик у вас з'явився, і він потрапив до вас на обличчя, на ніс, на лоб, на руки. Обережно його хапайте, обережно, щоб він нікуди не біг, щоб його не спугнути. А тепер він потрапив за комірець. Лагідно погладьте на голову, на ножки, на живіт, на плечі, на вушка. Молодці! Відчуваєте, як він вас зігрів своїм сонячним промінням? Кому тепліше стало? І пропоную поділитися цим теплом з друзями, як ми з вами ділимось. Де в нас тепло? У серці. І ділимось з друзями.
Молодці. І зараз я вам пропоную попрацювати з казкою. Я вам прочитаю казочку, а ви дуже уважно слухайте, бо я буду задавати вам питання, а ви відповідати мені на запитання. Казочка називається «Зовнішність оманлива» або казка про динозавра, який усіх боявся. І так, слухайте уважно. А в одній далекій-далекій країні, що розташувалася широкими морями та дрімучими лісами, жив маленький динозаврик. Він був дуже добрий і хороший, однак зовсім не мав друзів, тому постійно сумував. Причина такої ситуації полягала в його великому рості. Наш динозаврик, незважаючи на юний вік, був справжнім гігантом, оскільки походив із роду диплодоків, найбільших тварин, що коли-небудь жили на землі. Тому зовсім не дивно, що інші тваринки його боялися, адже звикли судити про інших за їхнім зовнішнім виглядом. Проте, чому так робити не варто, і розповість наша казка про динозаврика. Колись давно Арло, а саме так звуть нашого героя, жив разом із мамою і татом у країні динозаврів, де все було по-справжньому гігантським. Дерева, будинки і навіть дитячі майданчики. У такому світі йому було дуже надзвичайно комфортно. Однак згодом тато-динозавр змінив роботу, і сім'ї довелось переїхати у нову країну, де жили звичайні тваринки, а не великі динозаври. Арло засмутився, оскільки у нього зовсім не було друзів, а відшукати нових виявилось дуже складно. Усі тваринки боялись динозаврика, адже думали, що такий великий звір може їх вдарити, вкусити чи навіть з'їсти. Ніхто навіть не здогадувався, що Арло, так само як і його батьки, є травоїдними. Понад усе любить свіжі зелені листочки і навіть не думає про те, щоб з'їсти когось.
із оточуючих. Але оскільки про це ніхто не знав, усі побоювались та тримались осторонь динозаврика. З іншого боку, Арло і сам не йшов на контакт. Мабуть, не виглядало кумедним та неправдоподібним, але він страшенно боявся. Так-так, навіть велетенські динозаври можуть боятись в душі і бути надзвичайно лякливими. Отак проходили дні за днями, Арло мріяв, що коли-небудь він стане сміливим. Однак поки що не наважились змінити хоча б щось у своєму житті. Наша казка про динозаврів для дітей мала б зовсім інший кінець, якби не один випадок. Одного дня Орло йшов до садочку. Дорогою він, як завжди, переживав, чи ніхто з нього не сміявся, чи не запитував його про домашнє завдання, чи не зламає він щось у садочку через свою незграбність. Раптом ці думки та страхи перервав несподіваний крик. Як виявилось, у країні з'явився новий мешканець – хижий та грізний лев, що полював на маленьких і беззахисних тварин мешканців. Цього разу його жертвою стала білочка, однокласниця Арло. Побачивши, побачивши, що їй загрожує небезпека, наш динозаврик вмить забув про свою лякливість і кинувся на допомогу. Лев не очікував опіру та дуже злякався динозавра, що був набагато більшим за нього, тому залишив у спокій здобич і втік. Білочка здивувалась, адже завжди остерігалась Арло, думаючи, що він може її з'їсти. А виявилось, що саме цей гігант став її рятівником. Після цього випадку білочка і динозаврик стали нерозлучними друзями. Арло був дуже щасливий, адже здійснилось відразу дві його заповітні мрії. По-перше, інші тваринки його вже більше не бояться, а навпаки хотіли дружити з ним усі. А по-друге, йому вдалося подолати свій страх та стати сміливим.
А нові друзі динозавра теж отримали урок. Ніколи не можна думати про інших погано, адже зовнішність часто оманлива. А скажіть мені, друзі, чому інші діти-звірі боялись динозаврика? Хто мені скаже? Ану, розповідайте. Правильно, тому що він був великий. І думали, якщо він великий, то він і страшний. Молодці. А яким він був насправді? Страшним? Хто відповість? Правильно. Він не був страшним насправді, він був добрим і сміливим. А як динозаврик поборов свій страх? Хто мені розкаже? Правильно, динозаврик поборов свій страх тим, що він спас білочку від лева, так? Молодці, правильно відповідаєте. Чи всі з вас можуть бути такими сміливими, як динозаврик? Всі чи не всі? Всі молодці. Чи можна стати сміливішим, якщо ти трохи, трохи боягуз? Хто відповість мені? Можна? Ні, не можна. Але можна побороти свою боязливість і стати сміливим. А як це зробити? Проявити свою сміливість, допомагати іншим. Як ще? Захищати інших. Як динозаврик захищав, так і ви можете захищати інших, ті, що слабкі, але й ті, що не слабкі також. Якщо ви будете захищати, ви будете дуже сміливими. Так, молодці, дуже гарно відповідали. Сподобалась казочка? Дорогі діти, а зараз ми з вами вже закінчуємо наше заняття. Я вам пропоную зараз ще раз обрати, яку, який у вас зараз настрій. Він покращився? Який він? Він змінився?
Ось погляньте, задумливий. У кого такий? Радісний. Дивиться на картку. Злий, здивований, добродушний, сумний, переляканий, байдужий, спокійний. Усі вибрали свій настрій? На початку і в кінці. У кого змінився настрій? Давайте ми з вами висловимо один одному свою подяку. А ви сьогодні були дуже цікавими та кмітливими фантазерами, і я пропоную вам виявити подяку один одному. Як ми можемо жестами подякувати один одному? Ану, подумайте, може так, може так. Як? Ну, фантазуйте. Молодці! І я з вами на сьогодні прощаюсь, до нових зустрічей. Всього найкращого!